Вітаю всіх, продовжуємо. Тепер такий нюанс. Серйозніший нюанс. Ось що. Давайте так. Зеленський сказав, що ми не можемо військовим шляхом. Тепер ці території якось треба зазначити. Україна визнає окуповані території юридично тимчасово окупованими. Україна визнає окуповані території юридично тимчасово окупованими територіями України. Україна це визнає. Це дуже важливий факт. Дуже важливий. Україна визнає окуповані території тимчасово окупованими територіями України. Четвірка жезлів. Так, вона їх визнає, що це тимчасово, це ненадовго. Головне, що це визнає, бо це дуже важливо. Двійка жезлів. Тобто це двояка ситуація, не постійно. І розумієте, що ці довідки В П О, вони будуть нормальні. Справа в тому, що ви можете, як нормальні люди, і від вас не будуть вимагати нічого зайвого. Ось, дивіться, місяць, дьявол, Верховна жриця, три старші аркани, серйозні. Тобто це буде тайна, таємна домовленість. Звісно, це роль жертви. Не без цього. Одні старші аркани, значущі цього питання зашкалює. <laughs> Гляньте. Повішена роль жертва, Україна, ворог. Ось, шість старших арканів. Тобто це питання, це питання буде таким, щоб зупинити війну, воно влаштовуватиме дві сторони. Дві сторони. Ось який момент. Але Україна тут виступає жертвою. Жертвою. Вона реально виступає жертвою. Так, визнання буде це, що вони тимчасово окуповані. І це дуже таке серйозне питання. Росію влаштує, що Україна визнає ці території тимчасово окупованими. Офіційно визнає. Без цього ж ніяк, ви ж розумієте. Україна Росію це влаштує? Це визнання. Росію влаштує? Так, Росію до... цілком влаштує це визнання тимчасово окупованих територій. Нав... Але на дні колоди королева мечів, тобто військова напруга залишається. Не забуваємо про це. Помірність, знову баланс. Ось знаєте, для них це буде якийсь так баланс, який вони хотіли. Звісно, не те, що вони зовсім хотіли, але ж. Ну, непогано. Що сказати, справедливість. Ну, для України справедливість, <laughs> сімка пентаклів на довгострокову перспективу. Україна встановить справедливість з часом. Для них так, з часом. Це Україна. Тобто Росія влаштовує з часом, розбираємось. Ось і весь нюанс. Щоб правильно все зробити. Дуже важливо, дуже.